Всім привіт, з вами Oleks, ми продовжуємо грати в Minecraft. В передній серії ми грали на серверах, а ще раніше ми грали. Згорів хтось. І ми на стадії Незера згоріли. Я думаю, вже там всі речі загубив. Броненосець! Уті путі путі яке. Яка малашка. А що тебе забити? Ну ні, поживи поки що. Так, усе. Почнемо, як завжди. Ми заспавнились десь. Ендермен, серйозно. Я ще ніколи так вдачно не заспавнювався. І найуважніші, напевно, замітили, що тут біля мене желізо є і вугілля. Я, як завжди, роблю. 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 Ну, так, треба не наярювати, а просто спокійно тицнути і все. Так. Хопа. Так, хоп-хоп і все. Достатньо. Поки що достатньо. Хопа. Хоп. І желізо вже є. Зараз ще вугілля добуду. І ще трошки кругляка. Так, є щось знизу? Вугілля. Так, вугілля мені достатньо. Зараз прикольно буде, якщо я якусь печеру знайду і туди впаду. Ну все. І піч.
Так, підсортую зараз, сміття повикидаю. Так, це викинути, це викинути. Ой, які риби. Вау, які рибки прикольні. І тепер під водою видно, що. А тут поки милувався підводним світом, до мене вже підійшов ззаду втопленик. Ой. Блін, не ПВ. Ніколи не буду я нормально ПВПшитися. Але ще шкода, що тут немає режиму прямо хардкора. Тут є важкий режим, але важкий режим, як його. Ну, не такий вже й важкий. Тут блін. Просто монстри спавняться, я на середньому граю, але я грав, і коли я помер, то. Ого, зомбі селя. Зомбі житель. Ух, йо. Так, треба збирати, купити звідси. А. А. Фух, вибрався. Паркури з сотого левела. На. Ой. Ой. Привіт. Папа. Ого, в кончузі? Нічого собі. Блін, от єдиний мінус того, що в мене так сильно лагає, це коли лагає, до мене всі монстри підходять, а я не рухаюся. Вот. Коротше. Все. <laughs> От такий я безстрашний в лапках.
Ну, от така і зараз в мене буде міні-база. Піч, як його, верстак, все як треба. Зараз це тут жарю. Як вдома. Мгм. Важим, бамбук. Не, бла-бла-бла, будівництво. І от дивіться, я настільки крутий, що я зараз східцями зроблю собі прохід наверх. Є. Але не зараз. <laughs> Зроблю, але не зараз. І камінчик. Ой, я можу? <laughs> Прикольно. Розширяємо свою хату. Мене. Фух, нарешті відхилюся хоч би. Може, я тут прохід якийсь знайду до риби чи що? Реально. І от я що я зрозумів, у мене нема лопати. А лопата в цьому світі дуже потрібна. Дуже потрібна. Пон. Так. Такс, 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 такс. Зараз, щоб ви тут не дивилися, як я чекаю, авкашу, просто на паузу поставлю. Так, усе вже світає. Ну, нормально. Ой. Ледве це не забув. Да.
Мовчати, мовчати. Мовчати. Ай. Ай, блін, мене ззаді. А! Ай. Так. Та де всі? Я просто. Пчу. Ні. Мене страх, що десь за мною зараз опиниться кріпер і мене підірве. Ой. Так, ну що, нарешті я зможу скіпати ніч і нормально поїсти. Так. Квіти всякі, терпирим. Так, далі, далі, далі. Тут я бачу, щось було. А, не показалося. Дайте село якесь, данж якийсь. Мені нудно просто як його ходити і нічого не робити. Так. Ой, тут два ж. Я кажеться, коли життя на волосинці від смерті. Палець просто починає тапати, як шалений. Так, сам. Так.
Опа, чую, десь збоку печера є. Ну, коротше. Так. Так. Ні, воно там. Ай. Ну супер. А зараз в мене я хочу дещо зробити, подивитися, чи цей скелет не зверху. Хто зверху, як кажеться. Ой. А в мене якраз і дерева нема. Ну супер. Просто все як по заказу. І я не можу це забрати. Може, лише якщо руку. То. Коротше, все. Ой, нарешті я виліз. Я зрозумів, що в мене дефіцит дерева.
Та блін, цей автострибок такий авто дурний, що капець, треба буде потім його виключити. Так. Так. Тин-тин. Може піднятись вище чи що? Суперсько джунглі. Ну, я того гарбузи хоч би. Зможу щось поїсти. Такс, такс, такс. Пунш. Але тепер реально видно під водою, бо раніше нічого під водою не було видно. Опа. Такс. Опа. Зараз. Такс. А не такс, такс, так, такс, такс, такс. Так, такс. Такс, так. Я сказав так. Такс, такс. Усьо. У, железо. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Типа я танцюю. Так, окей, окей, далі, далі, далі. Такс, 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 такс.
Супер вотердроп. Так, їжа. Так. Опа. І зроблю пічку. Такс, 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 такс. Вот все. І... Почекайте. Так. Чого в мене скін Алекса? Я не зрозумів. Щось це я не зрозумів. Невже цей скін злетів після. А, собака. Ай. Тепер, ну все рівно, мені то яка різниця? Ну, інтернет хоч би включений, включений. Такс, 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 такс. Хм. Хм-хм-хм-хм-хм. Ну і щось, ну щось небудь. І не дивуйтесь, чому більшість моїх відео просто. Так. Вибачай, броненосець. Така твоя доля, що ти маєш попасти під меч.
І що випало? Нічого, ні, ну ви серйозно, нічого не випало. Да. Ні, ну може через те, що він, типа, був в клубку. Якщо не в клубку, то з нього панцир випаде, чи що. Опа! Опа, опа, опа. Азія, Європа. Азія, Євразія. Так, ся. Ой, це як я хитро потираю ручки. Як я хитро потираю ручки перед тим, як померти. Ультра. Так. Відродження. І де я заспавнюсь, скажіть? За 3-9 земель звідти. Ой, ну мені нічого більше не залишається, як. І куди я пішов, блін? Дивіться. Для всіх початківців, таких як я. Рекомендую. Так, далі. Як там? Вот. Ні, не це. Де тут? Бла, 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 бла. Цигані. Нормально. Коротше, треба включати координати. Вот так. Усьо, нічого. Ваш перший крафтинг, книга гравця. Коротше, і тут початок гри, якщо що робити. Тому на цій щасливій в лапках ноті я буду закінчувати. Ну, хоч добре, що я в цьому світі. І на цьому па-па-па-па.